І знайшли, дивіться, що.
Треба щось попасти.
Друзі, всім доброго весняного ранку. Радий бачити вас всіх на каналі. Не виходив давно я на зв'язок. Повірте, на це були свої об'єктивні причини. А сьогодні хочемо поїхати подоривати деревцята на наших площах, де будемо сіяти. Поміняємо два циліндра, поставимо сотки. Стоять у нас восьмидесятки, слабуваті вони на підйом і на диски слабуваті. Не подобаються мені. І постійно вони течуть із-за того, що на них шалена нагрузка. І як дорвем дерева, поставимо новенькі лонжерони. Купили, бо я ж ці ухайдохкав, хто за мною дивиться, на деревах, як рвали. Отак от. Так що дивимося, буде цікаво. Приємного перегляду. Так, ну що, залізли в тормоза. А тут з диска осталась тільки железяка. Воно повипадало. Є отакі диски рідчайші. <laughs> Та ні, не рідчайші, ну слава Богу, що вони є. І зараз ми їх туди внідряємо. Міняємо циліндри і печемо в поле. Зняли барабан. Короче, обидва диска такі хороші.
Під ремонт сразу.
Ага, ще б робили, ну недовго. А, що самі тормоза чи не клинять?
Бо погорить, барабани будуть красні.
Угу.
Треба.
Ну та треба, щоб ручняк такий був, щоб воно не рушало.
Та понятно, тоді не забудеш.
Тоді не забудеш зняти, да. Ну я думаю, правильно буде на одну сторону поставити два клепаних, <clears throat> а на другу два неклепаних. І подивитися, які довше ходять. Якщо вони одинакові, то одинакові.
Ну, у них товщина ж одинакова буде однаково.
Товщина, да. По шліцам головне.
Ну, став один такий, один такий, туди, один туди.
Так я ж к тому, що кажу, туди пару поставити, таку, таку, туди пару таку.
Ну, це.
Якийсь мов обірви таку хоч тормозити.
От отак, от оце на ту сторону ставити.
Ага, ну це і підходить по шліцах.
То що ті.
Отой, що клапаний, мот обірвати.
Так вони.
А клеєний був його.
Та воно що той, що той, якщо перегріє, то обірве хоч один, хоч другий. Якщо забув на ручняку. Ну на ручняку буває, я бува забуду, воно їде на ручняку, черка, а потім наката нема, ага.
Та накота нема, воно вонять должно.
Значить. Та пахне, так воно ж.
Ото ж діло в тому, що ті воняють, що клапані, а ті не воняють ні гімно.
Та воня воно все. Так що, друзі, не забувайте знімати з ручняка. Коротше, порилися в загашниках і знайшли, дивіться, що нове.
Нова тормозна ця ступиця чи що, чи фрикціон, получається, фрикціон. Короче, зараз буде права сторона так тормозить, що леву можна відключати. Що ми оці поставимо, да?
Ну, тут пару отак зробимо і пару отак.
Знімемо і на ту сторону підкинемо, да?
Та ну вже полізли, то вже раз.
Коль полізли. Ага. Ну добре. Короче, капітально ми зараз тормоза отремонтуємо, щоб ми туди вже не лазили. Так, ну що, цю сторону зробили. Циліндри перекинули. Зараз то все попідключаємо, піднімаємо трактора, трохи здвинув домкрат. А це, друзі, добрий домкрат. Хто надумає купляти, беріть, не пожалкуєте. Піднімає ЮМЗа легко. Воздушок, правда, закончився в компресорі, аби хто включив, чи воно вже підняло колесо. Не підняло. Зараз включимо компресора, накачаємо, ту сторону робимо і в поле вперед. Розібрали другу сторону. Тут живіше, звісно, ну, нема, понятно, кусків вперед, але ж хоч на місці якісь є, ото воно одне й тормозило, коротше, колесо. Зараз кидаємо два нові диска, збираємо назад. Сюди, звісно, самої корзини отії нема в нас новенької. Ну і ця непогана. І збираємо і гарцюємо. Цепляємо крокодила. І тільки дир-дир-дир. І поїхали. Коротше, як оказалося, воно напрочуд неважко і собирається. Я так розумію, що різниці в тому, куди ступицею цієї вставити нема, бо вони і вильот і туди, і туди одинакові. То один вкидаємо сюди. Тут такі відбійники є, два. Треба запомнити, де вони отут стукають. І так само ж одинаково його вкинути туди. У нас воно було як? Сіреньке отуди отак. Значить, ми його сюди отак тільки щолк вкинули. Цей диск надіваємо туди, буде першим. Ми ж так на наружу хотіли, щоб за клюбками стояв, да? Ага. Ага. Цей сюди. Отак його. О. І цей треба ще ж попасти кліцей. Спочатку треба накрутити, наверное, да? Це так на вісі. О. Тут попасти спочатку цю різьбу.
Бажано. Бажано попасти спочатку. А все, мать попала. Якось вона тугенько, чи вона туго йшла.
Та так воно йшло. Я там з краю трохи підірвав, воно.
Ага. Ну, коротше, як так розібратися, нічого сложного.
Болт уверху ти ж забрав, де рама.
А, там ми її прокрутимо, зараз на диск попадемо. Тепер головне на диск попасти, ми не попробували, чи він взагалі підходить. Ага, попав. Все, якщо диск не попаде, то вона щільно не сяде. Туди коротенький, наверно. О. Та й все. Все, зажимаємо і будемо іспитувати. Пильників нема, ось у дермантином обтянули, там паз такий є. Проволокою зав'язали, лучше, чим пиляка буде попадати. І на тій, і на цій стороні так зробили. Бо воно ж, знаєте, та потім поставимо, воно що ж, як звичайно, що временно, то на постійно. О. Ну, коротше, далі будемо тестувати тормоза, чи працюють, чи ні. Так, друзі, ну що, прицепили ми нашого крокодильчика, циліндри поміняли, тормоза зробили. Зараз якраз протестуємо, як працюють тормоза, і будемо їхати працювати. Від винта. Ну що, тормоза, я думаю, обидва, да? Обидва тормози юзані та колеса, да?
Да, мертво.
Все, друзі, тормоза мертві, і це є добре, бо я їздив з прицепом повним кукурузи, тормози одне колесо, і з горки пхає добре, аж зжимається оте. Так що, друзі, дякую, що дивилися. Підписуйтесь, ставте лайкоси. До зустрічі, пока.